Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. До виборів президента США залишився місяць. Кандидати розкручують свої кампанії на повну потужність. Як діючий президент-демократ Барак Обама, так і його опонент, республіканець Мітт Ромні, концентрують увагу на штатах, де обидва мають шанси перемогти. Виборча система США створена так, що на даному етапі можна передбачити, хто переможе у більшості штатів. І лише у десяти-тринадцяти штатах переможця важко передбачити. Такі штати називають гойдалками або полем битви, адже вони можуть відійти як тому, так і іншому кандидату. Один з таких штатів – досить консервативна Вірджинія, де чотири роки тому переміг Барак Обама. До того останній раз демократ перемагав у Вірджинії у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Мальовнича долина Шенандоа у горах Блю-Рідж приваблює своєю красою та затишком. Але у розташованому неподалік містечку Вудсток киплять політичні пристрасті.
Crazy.
Сюзан Кюран та інші консервативні активісти борються за справедливість.
We have a voice.
Вони виступають проти рішення місцевого уряду побудувати в'язницю у цьому районі.
And they have tried to shut us down here, and they are finding out they haven't been very successful.
Вони спробували заткнути тут нам пельку, але зрозуміли, що без особливого успіху.
It's so nice.
Однак, ще більше ніж завадити будівництву в'язниці, Сюзан та її однодумці хочуть виштовхати Барака Обаму з Білого дому.
I just don't want Obama anymore. I want his policies, his commissions, all of his goals eliminated.
Я просто не хочу більше Обами. Я прагну, аби уся його політика, усі його комісії та програми були ліквідовані.
I don't
У разі, якщо Обама переможе на виборах, Сюзан не планує складати руки та обіцяє добиватися усунення президента від влади.
In my estimation, we have nothing but impeachment
У такому випадку нам нічого не залишиться, як імпічмент на основі приблизно восьми конкретних федеральних законів, які він порушив.
on about eight specific laws, federal laws, that he has broken.
Щоправда, навіть лідери республіканців у Конгресі принаймні поки що не підтримують подібні екстремальні заклики.
Have you registered to vote in Charlottesville?
А за сто шістдесят кілометрів від Вудстоку у містечку Шарлотсвілл прихильники Обами активно реєструють нових виборців у Вірджинському університеті. Молодь зіграла ключову роль у перемозі Обами чотири роки тому. Саме вона здатна принести йому перемогу і цим разом, переконаний Джеймс Шваб, президент університетської організації демократів.
It'll be the first time that most of us have voted uh, in the presidential election, so that'll be a new experience for all of us.
Для багатьох з нас це буде перша участь у президентських виборах.
And we've had great turnout at our events uh, and uh, been doing a lot of campaign work for the president.
Ми проводимо багато роботи для кампанії президента, і на наші зустрічі приходить чимало людей.
Активісти кампанії Обами проводять роботу з молоддю. Матеяс Вунвасен – один зі студентів, які прийшли на цю зустріч.
This time it's so exciting, especially with the importance of Virginia, and I'm a Virginia voter, um, and the importance of young voters.
Цього разу вибори дуже цікаві, особливо враховуючи важливість голосування у Вірджинії і вагу голосів молодих виборців, таких як я.
Um, I think it's, it's a great
Registered to vote in In Charlottesville?
На даному етапі Барак Обама має невелику перевагу над своїм опонентом у Вірджинії. Цей штат має особливе значення, переконаний Кайл Кандік, політолог Вірджинського університету.
The result in Virginia may very well be a bellwether for the national race, and that's why I think Virginia is so important.
Результати у Вірджинії можуть стати індикатором настроїв виборців загалом по країні.
сто п'ятдесят років тому Вірджинія стала епіцентром громадянської війни. Тут пройшло кілька визначальних для ходу війни боїв.
We will win Virginia.
Півтора століття пізніше тут знову розгорнулась битва, цим разом політична.
Decision to get me elected.
Демократи та республіканці відчайдушно борються за штат, результати голосування в якому можуть реально вплинути на долю президентського крісла Сполучених Штатів.